Корисні слова на тему КОУЛУ. Локка Локка клас КОУЛУ, КОУЛУ, школа. Оппілас, оппілас учень. ОПЕТТАЯ, ОПЕТТАЯ, ВЧИТЕЛЬ. ОППІТУНТІ, оппітунті урок. Котітехтава, котітехтава, домашнє завдання. Валітунті, валітунті, перерва. Кір'я, Кір'я. книга. Віхко. Віхко. зошит. Кюна, кюна, ручка. Реппо, реппу, рюкзак. Таулу. Таулу. Дошка. Пулпетті. Пулпетті. Парта. Рокала. Рокала. Їдальня. Лікунта салі. Лікунта салі. Спортзал. Опіскелла. Опіскелла. Навчатися. Кеуда колулуа. Кяуда колуа. Ходити до школи. Лукія, Лукія, читати.